Кажуть, що в самому серці стародавнього Києва під стінами Софії колись лежав скарб не з золота, а зі знань. Бібліотека Ярослава Мудрого – найбільше зібрання книг у всій Східній Європі. Рукописи з Візантії, античні свитки, навіть трактати з медицини, математики і астрономії. Її створили в XI столітті, коли Київ був матір'ю міст руських. І кожен переписувач тут був як воїн, тільки його зброєю було перо. Та одного дня бібліотека зникла без сліду, без пожежі, без грабунку. Хроністи згадують, книги ті сховані в камені, щоб не дісталися ворогові. А вороги тоді приходили часто – печеніги, половці, монголи. Київ горів десятки разів, але руїни бібліотеки ніхто так і не знайшов. Існує версія, що Ярослав наказав сховати її під землею Софійського собору, у таємному підземеллі. Інші вважають, що книги вивезли в Новгород, і частину їх ми бачимо в російських монастирях досі, але жодного доказу немає. Археологи й сьогодні шукають її сліди під старим Києвом. Іноді під землею знаходять обгорілі фрагменти пергаменту, але ніхто не може сказати, це вона чи ні. Бібліотека Ярослава Мудрого – найбільша загадка нашої історії. Вона могла змінити весь хід науки на тисячу років уперед, але замість цього залишила нам лише тінь знань. І, можливо, прямо під нашими ногами досі лежать книги, які Київ ховає від світу вже майже тисячу років.